У мене є три дні без бюджету, без реклам, без знайомств. Я маю свій телеграм-канал, і моя ціль залучити туди перших підписників за допомогою У Б Т. Це білий арбітраж трафіку. Тож давайте перевіримо, чи це реально, чи очередна якась фігня. Зараз дізнаємось. У Б Т – це арбітраж трафіку. Я створюю контент та просуваю його за допомогою безкоштовних платформ, такі як Instagram, TikTok, Telegram-чати та Telegram-канали, щоб в подальшому його монетизувати. Все без вкладень, все по-білому, нема таргету, немає вкладень. Все, що в мене є, це тільки мій розум та мої руки. Для початку вибираємо тематику. Я довго думав, на яку ж тематику створити свій телеграм-канал, щоб це було унікально та оригінально. І щоб ви це не бачили на просторах інтернету, чого вже дуже і дуже багато. Та все ж таки, я вирішив створити свій лінгвістичний канал з англійської мови, так як попит на цю мову підвищений, і знайти рекламу та продавати її буде набагато і набагато легше. І від себе додам, знання англійської мови не обов'язкові. Щоб почати вести цей телеграм-канал, все, що потрібно, це чат джі пі ті. Пости він може вам писати, головне правильно вести запит, і завдання буде виконано. Розберемо способи, за допомогою яких ти можеш залучати трафік в свій телеграм-канал. Instagram, Reels та TikTok. Робимо відео на п'ятнадцять-тридцять секунд, потім виставляємо короткі відео, там де тематика біль, емоції, рішення. Потім в кінці у нас має бути гайд або повний гайд, так само, та знову ж таки. І має бути ссылка на те, щоб вони зайшли в твій телеграм-канал, обов'язково. Таких відео можна створювати за допомогою чату джі пі ті, він тільки буде радий тобі допомогти з цим. Телеграм-чати з дозволеною рекламою. Як це працює? Ми шукаємо чати, українські, звісно ж, де тематика фріланс, ЗНО, підготовка до ен ем те та все, що в цьому дусі. Потім пишемо пост, дивимося, чи дозволений пост спочатку. Якщо дозволений, тоді виставляємо пост з користю плюс посиланням на наш телеграм-канал, що типу більше гайдів ви зможете знайти саме там. Загалом можна використовувати рекламу там, де вона і заборонена, просто відповідати більш лояльно. Тобто давати відповіді на коментарі та давати їм посилання в приватні повідомлення, щоб вас не заблокував власник телеграм-каналу. Також дуже поширено коментарі під тематичними відео, ріл-, рілси, тіктоки. Що ми робимо і як це працює? Ми заходимо в TikTok або в Reels, шукаємо відео, яке вже набрало хороших переглядів, біля двох мільйонів, мільйон і так далі. Знаходимо, наприклад, і пишемо: я знайшов п'ять гайдів, за допомогою яких я вивчив англійську мову на це два. Це, якщо що, це найвищий рівень англійської мови. Потім пишуть, вам відповідають в коментарі, типу, що за гайди, як ти це зробив і тому подібне. Ми все, що робимо, це пишемо їм або в приватні повідомлення, або відповідаємо на їхні коментарі та вставляємо нашу силочку, або е, просто даємо юзернейм нашого каналу. Загалом способів є набагато більше. Я озвучив лише ті, які буду використовувати в цьому відео.
Day one. Завів новий TikTok аккаунт, м, тематика англійська мова. Мій канал про те, як швидко та ефективно вивчати англійську мову. Ця проста. Як багато хто знає, аккаунт в TikTok треба добре прогріти, щоб та- TikTok знайшов тематику саме під вас. Е, Для цього потрібно хоча б три дні, але так як в нас челендж всього три дні, ми будемо гріти його лише один день. А на слідуючий день вже будемо виставляти наше відео. Також кидаю п'ять-вісім каналів з відкритими коментарями е, з сферою навчання, ай ті-технології або фріланс. Все рівно знайдеться люди, які буде цікаве вивчення англійської мови. Перший день закінчився, значить, треба підбити підсумки. За сьогодні нам вдалося перевести тридцять чотири людини. Люди реагують, люди дивляться пости, значить, працювати можна. До речі, якби це був рекламодавець, який вже давав би нам фіксовану ціну за ліда, ми б заробили біля десяти-п'ятнадцяти баксів. Мені здається, як для першого дня це дуже і дуже непогано. Сьогодні вже роблю відео в TikTok, відео коротке. Я вирішив вчити англійську мову протягом семи років, але дуже пожалів, що не знав цих семи правил. І потім в кінці ми робимо невеличкий, так скажемо, заклик на телеграм-канал, робимо гайд в телеграм-каналі, щоб люди бистренько перейшли, подивилися, що там, що там за гайд, що ти сім років вчив, але дуже жалію, що зараз це не робив. Вирішую трохи поспамити в коментарях під відео в Тіктоці е, з таким текстом. Злили ен ем те завдання з англійської мови, всі відповіді та завдання є в мене в профілі, або просто вставляємо таку силочку. І також протягом дня не забуваємо спамити в телеграм-канали, хоча б п'ять-вісім каналів з тематикою, яку я вже казав, та схожим з текстом, типу злили п'ять завдань з англійської мови або щось схоже, все рівно дасть свої результати. Ну і, звісно, паралельно я веду свій телеграм-канал, та чат джі пі ті мені пише пости. Сьогодні вже другий день, кінець дня, так скажемо, вечір, тому давайте підіб'ємо підсумки за сьогодні. За сьогодні нам вдалося перевести п'ятдесят вісім лідів, разом вже дев'яносто два ліда. Телеграм починає жити, люди пишуть, реагують, дивляться пости, роблять коментарі, ну і загалом взаємодіють з нашими постами. Тому, мені здається, це дуже і дуже непоганий результат. Також переглянемо, що буде завтра. Думаю, завтра ми зможемо зробити набагато-набагато краще. Останній день. Хочу добити до ста п'ятдесяти. Зробив ще чотири відео в TikTok із байтом про ен ем те. Спамлю студентські чати, групу в інстаграмах, коментарі на TikTok. Все органічно. І сьогодні третій день нашого челенджу, фінал. І того давайте підб'ємо підсумки. Загалом у нас вийшло залучити сто сімдесят шість підписників з повного нуля.
нуль гривень. І так, я трохи втомився, але працює. Головне, що такими темпами дійти до перших результатів продажів реклами можна спокійно, вже в перший місяць. Тобто, якщо ви вирішили зайнятися цією нішою, зробити результати е, з легкою такою тематикою можна спокійно. Головне старання і наполегливість, і дисципліна, звісно, також не помішає. Як також, якщо у тебе хороший рівень англійської, ти можеш продавати свої уроки або зробити просто е, форум для репетиторів. Тому ця ніша, мені здається, і саме ця тематика підійде для кожного, навіть для того, хто знає англійську, і навіть для тих, хто не знає. Тому я сьогодні в такій рубашечці, і мені здається, для трьох днів це неймовірно крутий результат, пацани. Багато хто думає, що без бюджету не вийде, але я довів, що це можливо, що це не міф. Потрібно лише правильна структура, креативу та правильна тематика. І все. Мій канал буде далі розвиватися, зростати та набувати нових користувачів. Якщо тебе зацікавило, як я це роблю і загалом шлях цього каналу, переходь в мій телеграм-канал та підписуйся на цей канал, я буду тут ділитися гайдами, розповідати, як я залучаю рекламодавців та загалом, як на цьому можна заробити. Це був експеримент. Якщо хочеш побачити, як я роблю з нуля до п'ятисот підписників за певний період часу, без вкладень, підписуйся, став вподобайки та став, звісно, цей дзвіночок, щоб він тобі нагадував про наші нові відео. Та не пропускай слідущі відео. Чекаємо на тебе в нашому телеграм-каналі. А за сьогодні і загалом за наш експеримент у нас вийшло залучити сто сімдесят шість підписників без вкладень та за допомогою умовно безкоштовного трафіку. Всім па-па!